Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Проти чого сьогодні під ратушею протестували підприємці та чому не відбулася сесія Чернівецької міської ради, ми поговоримо із Ростиславом Біликом, який є депутатом Чернівецької міської ради. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ростиславе, тож сьогодні повинна була відбутися позачергова сесія міської ради по подоланню вето, яке наклав наш мер Олексій Каспрук на рішення всіх депутатів, котрі вирішили, що давно вже пора на вулиці Зеленій облаштувати ринок для всіх підприємців, ринок із комфортними умовами, так, щоб справді відповідав таким самим ринкам, які є в Європі. Але чомусь депутати не зібралися. Невже комусь це вигідно?
Доброго дня. Добрий день, Марина. Дякую вам за запитання. Запитання є дуже, дуже слушним, терміновим і нагальним на сьогоднішній день. Чому не зібралися депутати? Я не можу коментувати і не можу говорити за кожного депутата, який сьогодні не зібрався. Прийшло 30 депутатів, які відстоюють думку чернівчан, які сьогодні намагалися провести сесію, можливо, подолати вето, не подолати вето. Я вважаю, що вето накладене паном Каспруком, який є Чернівецьким міським головою, є незаконним на повністю законне рішення. Я би хотів його ще раз прокоментувати і зазначити, що рішення по наданню в оренду земельної ділянки є повністю законним, і самостійне прийняте рішення паном Каспруком суперечить нормам закону, діючому чинному законодавству України і інтересам громади міста Чернівців. Чому зібралися підприємці? Тому що півроку тягнеться конфлікт. Тягнеться конфлікт по ситуації навколо даного об'єкту, навколо земельної ділянки в 20 соток, яка взагалі великої міри не несе, просто це лобіювання інтересів інших ринків, інших підприємців. Не знаю кого, скажу конкретно кого, але в цілому це не є велике стратегічне питання. Просто хтось хоче перешкодити, щоб тут, можливо, був ринок, а можливо, було інше підприємство. Я хочу зазначити, що ринок не основна мета діяльності даного підприємства. Можливо, просто воно буде там щось інше робити. Але оскільки є бажання підприємців, щоб тут організували ринок, і підприємство хоче взяти землю в оренду вже 6 місяців, намагається отримати законно під власною будівлею, під власною земельну ділянку в оренду для обслуговування даної будівлі, накладається вето, депутати не проходять на сесію з суб'єктивних, об'єктивних і інших причин. Чому сьогодні, як зазначали деякі колеги-депутати, не було жодного чиновника, який сьогодні працює в міській раді, який мав бути сьогодні як депутат на сесії міської ради. Його сьогодні не було. Чомусь відбувається ситуація, коли Невигідно це депутатам, не хочуть вони це робити, не приймають вони такі рішення. Значить, за цим стоїть пан міський голова, який їх настроює, який їх просить, який їм наказує не являтися і не долати вето на сьогоднішній сесії.
Які вигоди з цього може мати сам мер?
Ну, особисто пан Олексій Каспрук вже декілька разів говорить, що вигода одна – Калинівський ринок з 20 соток землі на вулиці Зеленій, яка є біля будівлі підприємства «БУК-ТБ», може отримувати 400 тисяч гривень в місяць. Тоді я би, як голова бюджетної комісії, хотів би нагадати Олексію Павловичу, що якщо по його розрахунках і по розрахунках його чиновників з 20 соток Калинівський ринок може отримати 400 тисяч валового доходу, тоді з усієї території Калинівського ринку ми б могли отримувати 1,5 мільярда. Чому ми, пане Олексію Павловичу, отримуємо 80 мільйонів гривень валового збору, а не 1,5 мільярда? І з 20 соток ви неодноразово кажете, що це 400 тисяч гривень. У мене просто є пропозиція до вас. Вийдіть з цифрами і скажіть, Калинівський базар дає валового збору 80 мільйонів і чистого прибутку 10. Тут з 20 соток ви збираєтесь отримувати 400 тисяч гривень у місяць. Ну, цифри, які взагалі апріорі не відповідають дійсності. Інше питання. Чому ви, якщо ви бачите такі надприбутки, не викупите даний об'єкт, не зробите тут Калинівський базар, не зробите інше підприємство і не забираєте у власника нерухомого майна законні права на землю? Все дуже чітко. Якщо ви бачите такі стратегічні бізнесові амбіції і інтереси даного об'єкту, нехай Калинівський базар викуповує, створює тут філію, створює, що хоче. Ви викуповуєте, ваші колеги, депутати, які сьогодні в Чернівцях, я хочу зазначити, контролюють майже всі ринки міста Чернівців.
Ви можете назвати цих людей?
Я можу назвати цих людей, будь ласка. Пан Прозоровський і пан Бурбак контролюють найбільший ринок «Приватний добробут», до речі, який є конкурентом комунального підприємства «Калинівський ринок». Пан Кавуля і пан Ватаманюк контролюють ринок Калинівський і ринок Центральний або Червоноармійський. Так само пан Кавуля поставив свою людину, яка у нього була помічником і на Червоноармійському ринку, і помічником депутата міської ради, на ринок Гравітон, ринок Нива, який так само рік працював без землі взагалі, в червоних лініях, на захопленій землі, взагалі не маючи права там працювати. Поставили свого керівника, ринок працює. Я не проти підприємців, я за чесні правила гри, щоб в Чернівцях були європейські цінності проведення підприємницької діяльності. Щоб кожен інвестор, кожен підприємець мав законні права на те, щоб займатися підприємництвом, щоб створювати робочі місця, вкладати кошти, інвестувати їх в той чи інший об'єкт на законних і на рівних умовах. Чомусь сьогодні деякі депутати вважають, що вони сьогодні царі в місті Чернівці разом з мером, який обслуговує інтереси однієї політичної партії. Всі ці депутати, і пан Бурбак, і пан Прозоровський, і пан Ватаманюк, є депутатами однієї політичної партії, яка сьогодні повністю монополізувала і захопила місто. Крім того, неодноразово пан Максим Юрійович Бурбак, який приїхав в Чернівці зразу після минулої сесії чергової, і на другий день на брифінгу, чи на нараді в облдержадміністрації теж була сесія, сказав, я особисто буду контролювати, щоб на вулиці Зеленій ніяких ринків, ніякої землі, нічого не було. Так це не відстоювання своїх інтересів, це не лобіювання інтересів одного ринку заради іншого. Будь ласка, створюйте там умови, показуйте конкурентні умови праці, конкретні умови для підприємців. Працюйте. Якщо на одній вулиці будуть два ринки, будуть три, будуть п'ять, буде один, то кращий ринок виживе, гірший не виживе. Кращий підприємець виживе, гірший не виживе. Це європейські конкурентні умови господарської діяльності. Все.
Що думають на рахунок цього самі люди? Підприємці прийшли під ратушу протестувати. Яка їхня думка щодо цього ринку?
Ви знаєте, підприємці прийшли не з гарного життя, не з гарних умов. Їх наболіло те, що вони тут працюють, сьогодні було сказано, 10 років хтось, 15, 12. І вони прийшли від безвиходя. Вони хочуть, щоб або міська влада, або інвестор, або хтось інший надав їм можливість нормально функціонувати. Тобто вони ж не вимагають, ми хочемо те, заберіть те. Хочуть, щоб їм дали можливість працювати на власні інтереси, на інтереси міста і на інтереси громади. Тобто для якісного обслуговування людей, для якісних умов, для того, щоб всі в місті Чернівці отримували від цього ефект і задоволення.
Там є ринок верхній, так, на якому вони могли теоретично теж торгувати. Вони ж не хочуть цього робити. Чому?
Ну, ви знаєте, я не маю права обговорювати, чому вони не хочуть торгувати на ринку верхньому. Ну, це якби було неправильно. Є два ринка, один напроти іншого. Це конкуренція. Якщо людям можливо, не подобаються умови, можливо, людям не подобається ситуація, можливо, не подобаються підходи, проїзди, заїзди, пробки, можливо, немає великої кількості відвідувачів. Самі підприємці, я вважаю, що, можливо, треба було б запросити декілька підприємців, які би теж сказали свою точку зору, чому саме їм подобається там, а не подобається тут. Чому вони вибрали, чому їм це місце сприяє, чому вони відстоюють свої інтереси і інтереси інвестора, який Намагався, намагається, буде намагатися створити там для них нормальні умови для їхньої підприємницької діяльності.
А ви бачили, напевно, коли сьогодні мер зустрічався із цими людьми, так, у залі засідань і обговорювали цю ситуацію, то мер розповідав цим людям, що наче в нього є інформація, що вони комусь платять в кишені гроші. Вони натомість таки говорили, що ні, такого немає, ми готові платити відкрито, офіційно.
Ви знаєте, я сьогодні, коли дивився десь годину, годину 20 цієї наради зустрічі з міським головою, паном Каспруком, у мене було два запитання до Олексія Павловича і дві репліки. Перше, підприємці сказали, що це його припущення, це його якісь домисли, і люди, я завжди говорю, що люди, які стоять на стороні правди, прості люди, які вирощують продукцію, які створюють робочі місця, які щось хочуть зробити для держави, вони несуть правду за собою. Коли сьогодні люди в дискусії з паном Каспруком говорять, що ви хочете, ми працюємо, ми нікому нічого платимо чи не платимо, ми хочемо, щоб це було чесно, щоб це було відкрито, щоб люди, я розумію цих людей, завтра, припустимо ситуацію, завтра власник даного об'єкта нерухомості просто каже, я або нічого не хочу робити, або я цей об'єкт продаю, або я роблю з нього торговий комплекс, як колись мало бути з нього Фокстрот Поділля, або я роблю з нього футбольне поле, а гараж, він має право робити все, що хоче, всередині приміщення. Або взагалі нічого не робить, поки йому не дасть міська влада в оренду земельну ділянку. Він каже, я нічого робити не буду. Припиняє повністю діяльність, що лишається цими підприємцями? Де вони мають торгувати? Він скаже, біля моєї будівлі не торгуйте, там не стійте, туди не заїжджайте, тут ідіть, починає їх дьоргати. Люди знову виходять в які ситуації? В ситуації, що їх ніхто не хоче почути. Тому вони сьогодні розуміють, що якщо вони підтримують ідею в сьогоднішніх тяжких умовах інвестора зробити для них умови якісного європейського обслуговування покупців, то вони, звичайно, відстоюють інтереси даного підприємця-інвестора. Якщо ж їм скажуть, що завтра тут не буде ні ринку, нічого, вони знову вийдуть на мітинг, скажуть, створіть нам умови. Їм зроблять, скажуть, йдіть на Добробут, йдіть на Калинівський, йдіть на Червоноармійський. Я хочу зазначити, ви знаєте, кожен день я проходжу біля ринку Червоноармійський. От я вас дуже прошу, виїдіть, зніміть, подивіться. Біля медичного університету, це верхній вхід в ринок Червоноармійський. З двох сторін відбувається торгівля. Буси, люди повиносили павільйони з хлібом, прилавки прямо на проїжджу частину. Чомусь там нема ні комісій, там немає ні депутатських звернень, ні кримінальних справ про захоплення проїжджої частини.
Шановний пане Чернівецький міський голова, я звертаюся до вас як голова бюджетної комісії. Скажіть, чому немає жодної комісії і розслідування по захопленню вулиці і по несанкціонованій торгівлі? Дайте, будь ласка, відповідь громаді, всім іншим. І скажіть ще одне, хто буде відповідати за втрати бюджету за півроку в сумі 500 тисяч? І зараз питання затягується на довгі місяці судів. Місяць, два, три, чотири, п'ять. Будуть суди. Підприємство не працює взагалі. Не платить податки, не працює, ви ж проживаєте за податки, за доходи бюджету, не платить нічого. Хто за це буде нести відповідальність? І ще я хочу зазначити, якщо всім створюються чесні правила гри, про які ви говорите, жодним чином це не зробивши, давайте будемо чесними. Ви відстоюєте інтереси і громади, і міста, і підприємців, всіх. Створіть для всіх однакові правила гри. Чомусь у вас одні ваші колеги по партії мають привілейовані права, інші прав не мають ніяких. Так де ж чесність, де демократія, де якісь відверті, де якісь чесні правила гри для мешканців міста Чернівців?
А також під час цієї зустрічі мера із людьми там прозвучала така фраза, Олексій Павлович сказав, що це моє питання, то в бук і моє особисте. Якщо ви мали змогу таке чути, як ми можемо це розуміти?
Ну, якщо Олексій Павлович, це вже неодноразово, він заявляє, що його особисте питання, це заявив не тільки пан Каспрук, це заявив пан міністр транспорту і інфраструктури, пан Бурбак, що це теж його особисте питання.
Так воно чи є особисте?
Тобто особисте питання і пана Каспрука, і пана Бурбака, що в них багато особистих питань, не дати можливості працювати даному підприємству. Тобто людина заявляє, очільник міста каже, це моє особисте питання. Значить, вертаємося до початку нашої розмови, нашої сьогодні дискусії, яка сказала, значить, особисте питання не дати, заборонити і ввести ситуацію в колапс, в тупік. Ми з цього виходимо, що якщо людина в прямому ефірі говорить, що я особисто стою за цим питанням, щоб це не дозволити, не зробити, тому от вам відповідь на питання. Значить, за цим стоять і бізнес-інтереси братів Бурбаків, і бізнес-інтереси всієї партії Народний фронт в Чернівецькій міській раді, які сьогодні, я ще раз скажу, контролюють практично всі ринки міста Чернівців.
На чому розійшлися? Що далі буде?
Ні на чому. Олексій Павлович сказав, що він підприємців чіпати поки що не буде, вони собі нехай там стоять, торгують, але питання вирішене не буде. Ну, я сказав, є суди, розбирайтеся в судах, вирішуйте своє питання. Ну, підприємці нехай торгують, а інвестори нехай вирішують свої питання в судах. Тобто, як вони його вирішать, така ситуація буде.
Ну, я пропоную зараз перейти до обговорення взагалі діяльності міської ради. Як ми можемо оцінювати цю ситуацію, коли депутати просто не зібралися на сесію?
Ну, На жаль, якби я мав зараз від там 30 29 чи 28 депутатів відповідь, хто чому не міг, хтось, можливо, десь відряджені, хтось за межами міста, хтось, не дай Боже, на лікарняному, хтось просто не хотів. Комусь це було вигідно, хтось, може, просто поважав за це не за потрібне, щоб іти на відкритий конфлікт з Чернівецьким міським головою. Я знаю, в мене є інформація, що міський голова обдзвонював чиновників, приїжджав до них, просив не приходити на сесію і не підтримувати питання вето по надання в оренду земельної ділянки фірмі «БУК-ТБ» по вулиці Зеленій, 5. Тому в мене враження і ситуація одна, що не потрібно не дати і не зробити. Нехай так і буде далі.
То, можливо, вже час змінити цих людей? Можливо, вже потрібні нові люди в міській раді?
Ну, ви знаєте, про перевибори міської ради, про позачергові, чергові. Ну, чергові будуть уже менше, ніж за рік. Можливо, позачергові будуть за півроку. Якщо така ситуація, якщо депутати не ходять на сесії, ну, знову ж таки, є інформація, що декілька там депутатів взагалі там довго не ходять на сесії. Є інформація або цифри, показники, що хтось принципово не хоче ходити на сесії, які мають відношення там до життєдіяльності міста, до важливих проблем, до невирішених проблем. Я хочу зазначити, що проблема торгівлі на вулиці Зеленій сьогодні сказали багато підприємців. Уже 15 років в Чернівцях. 15 років. І коли я 4 роки назад став депутатом міської ради, було декілька комісій, які пропонували попередньому власнику приміщення фірмі «Фокстрот» зробити там ярмарок всередині, зробити там ринок, а не торговий комплекс. Ну, але підприємці вважали, що там необхідно створювати торговий комплекс. Тобто розважальний, з торгівельними приміщеннями, з супермаркетом. Я погоджуюся, що це думка власника приміщення, інвестора, який вкладає в це кошти. Ми не маємо права нав'язувати сьогодні фірмі А чи фірмі Б, що робити в даному приміщенні. Супермаркет, спорткомплекс, аквапарк чи взагалі нічого не робити. Людина повинна діяти в рамках закону і діючого чинного законодавства України. Тобто не перешкоджати діяльності і створювати нормальні умови для функціонування. Все. Не захотів попередній власник нічого робити, прийшов новий. Хоче створити щось, йому не дозволяє.
Ну, я не знаю, можливо, ця ситуація буде тупіковою, можливо, це будуть суди, можливо, це буде півроку, рік, можливо, це буде ситуація тягнутися до виборів нових міської ради, можливо, нового меру, який прийде і скаже, да, я вважаю, що тут необхідно створити нормальні умови для торгівлі людей. Да, по дешевшим цінам. Треба зробити аналіз, що ціни майже на 50% дешевші, ніж на інших ринках міста. Вигідно це мешканцям чи не вигідно? Я вважаю, що там в день 2, 3, 5 тисяч людей кожен день там щось купляють. Всі заклади магазинного, ресторанного господарства там все купляють. Якщо це вигідно людям, якщо люди бачать в цьому позитив, то чому це через коліно ламати, крутити, через відстоювання особистих інтересів? Нехай Олексій Павлович дає відповідь людям. Він сьогодні давав відповідь 1,5 години, нічого не дав, люди на нього почали давити, він став, сказав, що більше нічого не можу вам сказати. До побачення. Все, це відповідь на питання міського голови, це вихід з ситуації. Бюджет втрачає, підприємство в повітрі, люди не знають, що робити. Прекрасно.
А одним із аргументів було те, що не бажають чернівчани бачити фури в центрі міста.
Ну, ви знаєте, фури стоять на вулиці Московської Олімпіади цілий рік на одному з входів на заповідник на вулиці Зеленій, на кладовище, з червня місяця по жовтень стоять по 7, по 8 фур. І це ніхто не бачить. Все нормально, фури стоять, продають кавуни, цибулю. Чому? Ну, тому що людям там теж створилося умови, вони там все торгують, ніхто ж звідти не виганяє. Там теж інший момент. Чомусь на вулиці Руській, прямо біля моста, кожну неділю ми бачимо взагалі другий Калинівський ринок, я думаю. Ринок, на якому, ну, я думаю, людей 500 тисяч кожну неділю щось продають, купляють. Це блошиний ринок, ну, він вже півроку у нас там функціонує. Ну все, всім подобається, все нормально, теж нормально, європейський підхід, європейське місто. Я дуже думаю, це прекрасно. Олексій Павлович має піти в неділю, подивитися, сказати людям, може їм там теж умови створити, може це теж Калинівському ринку віддати. Я вважаю, ну, прилавки поставити там біля дошки оголошень. Ну, теж непогано, контрольорів з Калинівського базару де відправити. Ні, ну ми йдемо до Європи. Я ж наводжу приклади. Тепер про фури. На вулиці Зеленій їздять фури. Вулиця фактично виходить на Калинівську, на Московську Олімпіади і на Синельникова, і на Білоруську. По ній по всій їздять фури. Ми завтра прийдемо, подивимося, а на вулицю Зелену, на попередній ринок, біля дитячої лікарні все життя заїжджають фури. І їм не мішає нічого, вони заїжджають туди, задом виїжджають, працюють. Ніхто ж це не бачив.
Ми не говоримо зараз про зелений ринок, про верхній ринок на вулиці Руській, про підприємство БУК-ТБ, про інші ринки. Ми говоримо про що кому заважає, як з цієї вийти ситуацію. Заважає одне. Людям заважають постійні пробки на вулиці Декабристів, на вулиці Кишинівській, на вулиці Зеленій і на вулиці Любавській чи Лубінській, що на Оце їх заважає. Якщо ці всі пробки, цих всіх людей забрати, чи в це приміщення, чи в інше, створюйте інше, будь ласка, я не знаю де, на Калинівському базарі, на Добробуті, створюйте. Беріть підприємців, забирайте, створюйте, розгрузіть вулицю, заберіть з неї всі пробки, питань нема. Прекрасно. Я вважаю, що це буде супер підхід Чернівецького міського голови до вирішення даної проблеми. А як відреагують мешканці, як відреагує місто, як відреагує попит і пропозиція, це вирішувати вже людям, а не йому. От. А стосовно літоричного запитання про блошиний ринок, я вважаю, що отам треба створювати філію Калинівського базару. Терміново рішення виконкому створювати філію Калинівського ринку, поставити туди директора, от, ще одного заступника від Народного фронту. Там досить непоганий буде, я думаю, прибуток і досить непоганий буде ринок.
Вчора з'явилася інформація, начебто в міській раді очікуються великі зміни, що наче хтось хоче скинути Ярослава Кушнірика, ще заступника Каспрука. Звідки така інформація?
Ну, ви знаєте, взагалі, я думаю, з тієї ситуації, яка склалася сьогодні, я думаю, що сам Олексій Павлович дуже злякався цієї ситуації, що будуть міняти і або знімати, або міняти. Я взагалі про це нічого не знаю. І пана Кушнірика, секретаря Чернівецької міської ради, і Георгія Григоровича Леонтія, заступника Чернівецького міського голови. Я нічого не знаю, звідки про це знав пан Олексій Павлович, що я підкуповую депутатів. Пане Олексію Павлович, якщо підкуповують депутатів, вийдіть, ви міський голова, скажіть, що депутат такий або людина така-то купила тих чи інших депутатів. Скажіть про це всій громаді міста Чернівців офіційно і заявіть. Коли ви робите прес-конференцію, знаєте десь там якусь сплетню, що хтось десь сказав, одна баба сказала, і ви це почули і доносите, ви перестраховуєтеся, переживаєте, щоб, не дай Боже, нікого не зняли, переживаєте за ситуацію з бронежилетами, переживаєте за всю іншу ситуацію і хочете трішечки випередити обставини і події, і боїтеся, щоб вас це тільки не черкнуло. Не переживайте. Всім свій час. Люди все зрозуміють і побачать.
Ростислав Білик, депутат Чернівецької міської ради, був сьогоднішнім гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся з нами надалі. Вже завтра буде нова тема, новий гість, нова програма. Побачимось.